Сьогодні у програмі «Культурна столиця».
Це бомба, не виставка.
У Музеї українського живопису проходить друга виставка творів із колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва.
Это всегда для нашего города событие.
Як мають змінитися бульвари, сквери та майдани Дніпра найближчим часом?
Місту не вистачає саме уваги і поваги до кожного мешканця.
Ну, городу, конечно, не хватает адаптации общественных пространств к сегодняшним потребностям горожан.
Урбаністи з кількох українських та європейських міст презентували своє бачення громадських просторів нашого міста. Вітаю! Два роки тому, у листопаді-грудні дві тисячі шістнадцятого року, у Музеї українського живопису проходила перша у Дніпрі масштабна виставка творів народної художниці Марії Примаченко, цієї геніальної української селянки, як її називають. Тоді до Дніпра привезли сто робіт із колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. І ця вражаюча експозиція мала величезний успіх серед знавців і поціновувачів мистецтва. Хтось тішився, що нарешті побачив у Дніпрі таку велику кількість оригіналів Марії Примаченко, а хтось відкрив її для себе і був приголомшений чарівністю фантазійного світу народної мисткині. Цієї осені Київський музей знову привіз до Дніпра сто робіт. І на цій експозиції є чому дивуватися і є що відкривати. шістдесят робіт Марії Примаченко, які ще не бачили дніпряни.
Так як наш музей є найбільшим зберігачем творчості Марії Примаченко, це шістсот п'ятдесят робіт майже, то нам є чим дивувати.
А також твори Ганни Собачко-Шостак, Параски Власенко, Євмена Пшеченка, Василя Довгошия і одне полотно Катерини Білокур. Ці картини, різні за стилем, напрямком і часом, створені від тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, музейники об'єднали назвою «Авангард, модерн, наїв».
Багато зараз говорять про авангард, український саме авангард. Багато роблять виставок. Кожного місяця десь щось відбувається, якщо не в Києві, то в інших містах України. Але всі звикли, що це такі імена супрематистів, як Казимир Малевич, Екстер. Але мало хто знає, що авангард і модерн були і в народному мистецтві українському.
На початку ХХ століття представниці шляхетних родів, котрі зналися на мистецтві, цікавилися народними промислами, створювали по українських селах кустарні пункти, навчально-виробничі майстерні, до яких залучали сільських вишивальниць і ткаль. Переважно жінок, але траплялися й чоловіки. Народні майстри за ескізами професійних художників виготовляли килими, вишиті панно, подушки, доріжки, серветки та предмети одягу. Ці речі експонувалися на виставках у Києві, Петербурзі, Парижі, Берліні, де охочі могли їх придбати. З часом найталановитіші майстри почали робити декоративні композиції на папері і власні ескізи для вишивок і килимів.
Це був час, коли професійні і народні художники творили разом і впливали на мистецтво одне одного. У Музеї українського живопису представлено роботи народних митців, котрі працювали у двох найвідоміших кустарних пунктах – Анастасії Семиградової та Євгенії Прибильської у селі Скопці Полтавської губернії та Наталії Давидової у селі Вербівка Київської губернії. Із першої майстерні вийшли Ганна Собачко-Шостак і Параска Власенко, із другої – Євмен Пшеченко і Василь Довгошия.
Не можна сказати отак, що це авангардні роботи, модерн. Тут все на базі народних традицій. Це такий сплав дуже цікавий.
Тут композиція, яка дуже характерна для народного мистецтва. Якщо ми проаналізуємо, вона нагадує або букет, або дерево життя. Символ досить давній в народному мистецтві, не лише українському, це загальносвітовий. Рок ізобілія, це вже модерн. Потім ці квіти, які дуже динамічні, вони рухаються і кожен живе своїм життям. Тут нема е, двох однакових квітів. Це дуже характерно для народного мистецтва. І головний герой, до речі, майже всіх цих творів – це квітка в різних проявах. Бо квітка взагалі – це ж теж давній символ, символ щастя, краси.
Її в тридцять другому році Євгенія Прибильська забрала в Підмосков'я на фабрику експорт набів ткань. І таким чином вона залишилась жива. Євмен Пшеченко і Василь Довгошия, на жаль, померли в роки Голодомору в тридцять третьому році.
Талановиту вишивальницю села Болотня на Київщині Марію Примаченко тридцять шостого року запросили до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Там вона, як і інші майстрині, вже не тільки вишивала, а й малювала. Під впливом професійних художників її творчість з роками змінювалася.
Існувала дискусія наїв, примітив, як це краще назвати. На мій погляд, це коли доросла людина зберегла в собі якості дитини і бачить цей світ як дитина, але доросла.
Так, є десь близькі пограничні якесь сприйняття світу, як у народного майстра, так і у дитини. Вони дуже довго залишаються от з такими відкритими очима дивляться на світ і створюють свій світ уявний, як дитина, так і от народний майстер. Але це вже все-таки художники. Подивіться, як легко вона лінією створює образ, орнамент, яким вона все-таки прикрашає, вона створює настрій.
Вона створює, ну, цілий світ. От вона його поміщає серед листя, серед якогось вазону і колір. Вона настільки відчувала колір, співставлення дуже яскравих, дуже таких непоєднаних. От професійний художник подумає, чи можливо співставлення поруч цих кольорів. Поруч працювала Параска Власенко, зовсім інакше.
В окремій залі Музею українського живопису експонується твір ще однієї представниці наївного мистецтва, однієї з найвідоміших українських художниць Катерини Білокур. Те, що робота «Будьте здорові з урожаєм» покинула стіни Київського музею, його директорка називає безпрецедентною подією.
Наш музей, на жаль, володіє невеликою колекцією цієї художниці, і ми її не возимо ні на які виставки, але ми не змогли відмовити музею українського живопису і особисто <laughs> Олегу Геннадійовичу. Дніпряни теж мають право бачити оригінали цієї великої художниці. Ну хоча б один, тому що багато є альбомів, є багато публікацій, от, але все-таки оригінал не замінить ніяку репродукцію. Це вже стає традицією, як можна сказати, бієнале нашого музею у місті Дніпро, в музеї українського живопису. І сподіваюсь, що це не останній наш спільний проєкт. Будемо продовжувати бієнале, да? <laughs> Я дуже дякую.
С огромной благодарностью говорю о программе «Культурная столица», которая поддерживает в эти непростые времена искусство в нашем городе, которое с каждым месяцем, с каждым днем, мне кажется, наполняется новым и новым содержанием.
У середині листопада у Музеї українського живопису відкрилася ще одна виставка дніпровського митця Олександра Нем'ятого «Череда». Понад шістдесят робіт, на яких зображено краєвиди річки Оріль та Приорілля, експонуватимуться у музеї по друге грудня. Ця виставка так само проходить за підтримки програми «Культурна столиця». Чи може місто не лише витрачати на мистецтво і культуру, а й заробляти на них? Так, у новітній історії є такі приклади. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у місті Більбао на півночі Іспанії, у країні Басків, постала одна із найвигадливіших у світі споруд – філіал музею сучасного мистецтва Гугенхайма за проектом архітектора-деконструктивіста Френка Гері. Місто і країна загалом тоді перебували у фінансовій скруті. Рівень безробіття в Іспанії тоді досяг двадцяти двох відсотків. Для порівняння, на початок листопада в Україні Держкомстат зафіксував трохи більше одного відсотка безробітних. Отже, можете собі уявити, яка тоді була фінансова криза в Іспанії.
І тому, коли мер міста Більбао виділив із муніципальної скарбниці двісті двадцять вісім мільйонів доларів на музей сучасного мистецтва, його, м'яко кажучи, мало хто зрозумів. Але дуже швидко ця вигадлива споруда привабила мільйони туристів з усього світу і, зрештою, принесла в муніципальну скарбницю кілька мільярдів доларів. Так виникло поняття «ефект Більбао», коли одна надзвичайна споруда призводить до трансформації усього міста і до економічного дива. Багато які країни і міста намагаються повторити цей ефект. Але це неправильно, вважають сучасні урбаністи, бо сьогодення вже ставить перед містами інше завдання – не створювати оновлений імідж довкола однієї культової споруди, що манитиме туристів, а створювати багато громадських просторів, цікавих, комфортних і привабливих, перш за все, для місцевих мешканців. Саме цій темі було присвячено архітектурний фестиваль «Міста України. Публічний простір», що пройшов у Дніпрі з п'ятого по десяте листопада. Це вже втретє урбаністи збираються на форум у Дніпрі. Проте вперше завдяки підтримці програми «Культурна столиця» фестиваль пройшов масштабно. У ньому взяло участь близько сотні фахівців.
Это первая попытка конструктивного диалога городской администрации, профессионального цеха архитекторов и активной части горожан.
Цього разу у програмі архітектурного фестивалю були лекції українських і європейських урбаністів, що так чи інак стосувалися громадських просторів, і воркшоп «Робоча майстерня» з цієї самої теми. Адже у нашому місті, на думку архітекторів, є унікальні об'єкти, проте замало зручних і затишних публічних просторів.
Архітектурне лице і обличчя Дніпра, воно настільки яскраво виражене, ось, що це може стати однією з причин, ну, приїхати саме в Дніпро.
Я вважаю, що місту не вистачає саме уваги і поваги до кожного мешканця, до його комфорту та його інтересів. От коли ми в проєктуванні публічних просторів будемо враховувати інтереси всіх людей або груп людей, які ним користуються, і зробимо їх самопочуття кращим в цих місцях, тоді ми можемо говорити про якісний міський простір.
Вопрос формирования общественных пространств – это не вопрос дизайна, это вопрос менеджмента публичных пространств, это вопрос организации транспорта, обретения новых функций тем пространствам, которые утратили свое первоначальное назначение. Например, если говорить о бульварах, по которым сегодня никто не ходит, или центральную площадь, которая является автостоянкой. То есть мы хотим дать новый смысл тем пространствам, которые сейчас не такие востребованные, как могли бы быть. А вообще эта тенденция пошла из Америки семидесятых и в Европе расцвета достигла в девяностые, где был бум на формирование общественных пространств, поскольку развитые города достигли своего состояния коллапса, что ли, транспортного раньше, и между городами началась конкуренция за людей. То есть города соревновались, в каком городе условия для жизни лучше. И сейчас эти вопросы становятся актуальны у нас. И Днепр тоже участвует, хотим этого или нет, в конкуренции между городами Украины, а Украина участвует в конкуренции между странами.
Протягом двох тижнів до початку фестивалю волонтери, студенти Придніпровської академії будівництва та архітектури проводили дослідження шести локацій уздовж проспекту Дмитра Яворницького. Бульварів на вулицях княгині Ольги і Столярова, площі біля оперного театру, площі Героїв Майдану, бульвару на вулиці Гоголя, скверу Івана Старова. Оцінювали, хто, коли, з якою метою і як довго перебуває на цих майданчиках, як вони освітлюються, який тут рівень шуму і транспортна розв'язка. Ці дані стали основою для воркшопу, що був головною подією архітектурного фестивалю. Шість команд архітекторів з різних міст України і кількох європейських чотири дні розробляли концепцію облаштування цих просторів. Паралельно з ними це завдання виконувало і шість студентських команд. В останній день фестивалю команди презентували своє бачення публічних просторів Дніпра.
Важной целью фестиваля и воркшопа является отработка методов работы с публичными пространствами города.
Мы не ставим для себя задачу разработать конкретное проектное предложение, которое могут э, стать основой реализации. Но мы должны сейчас разработать, по сути, концепцию выхода из сложившихся проблемных ситуаций на обозначенных площадках. То есть задача воркшопа – это осознать проблему в большей степени, чем конкретное проектное решение.
Сьогодні на цьому все. До зустрічі на виставках, фестивалях, концертах і в ефірі програми «Культурна столиця». На все добре.